Привітик! Сьогодні я буду біситись. В артпросторі є огляди на різні книжки, тому ви навряд чи знаєте, що насправді я обожнюю детективи, трилери та горори. Але виявляється, що любити ці жанри – це ганьба і зашквар. Я ще не зустрічала такого зверхнього ставлення до інших жанрів, як до детективів. Ну хіба що любовні романи колись сприймали як щось, що варто читати в темному підвалі подалі від людей. Але це було до недавнього часу. Зараз любовні романи представлені авторами різних країн, з різними тропами і на різний вік. Їх почали видавати у твердих палітурках із привабливими обкладинками. Всі ж пам'ятають романи нульових з м'якими палітурками, на обкладинках яких була сором'язлива жінка в обіймах чоловіка, що аж пашіє пристрастю. От таке мені було б соромно читати в громадському транспорті. Якби не було чхати на думку незнайомців, звичайно. Багато книжкових блогерок радіють тому, що любовні романи почали видавати якісно, а отже до них змінюється ставлення суспільства. І це чудово. Ось тільки є одне але. Не вперше помічаю думки, що детективи годилось би видавати в м'яких обкладинках, адже це книжки на один раз, які в майбутньому не захочеться перечитувати. Люди, якщо вам не хочеться витрачати зайві гроші на цей жанр, купуйте електронки або не читайте їх взагалі. Все одно це, по-вашому, література другого сорту. У мене зібралася чимала колекція детективів. І сюрприз, сюрприз! Я збираюсь їх перечитувати. Так, я знаю, чим завершується історія, але дуже цікаво перечитати знову, звертаючи увагу на всі розкидані по сюжету гачки. Більше того, сучасні детективи – це не лише про злочин і його розслідування. В детективах, які я читала нещодавно, розкриваються теми психічного здоров'я, втрати близької людини, виховання в дитбудинку, життя в секті та багато інших цікавих з точки зору психології тем. Також у детективах ми спостерігаємо вірну дружбу і любовні лінії, ріст персонажів над собою та подолання травм. Зважаючи на все це, чому люди досі вважають детективи жанром, на якому годилося б економити? Заради справедливості зазначу, що ці самі книжкові блогерки обожнюють любовні романи, фентезі та фантастику і радіють гарним виданням улюблених книг. І знову сюрприз-сюрприз, це теж одноразові книжки. Прочитавши їх, знаєш, чим все закінчується, то який сенс їх перечитувати? Детективи, трилери, фантастика, любовні романи, фентезі. Усі ці книги об'єднує одне поняття – жанрова або ж масова література. В жанровій літературі акцент робиться на сюжеті, а не на художніх засобах і глибоких сенсах. Це книги, які створені з метою розважити читача. То чому ж про одні кажуть, як круто, що їх нарешті видають якісно, а про інші – краще б на цьому зекономили. Звичайно, бувають детективи, які не варті й першого прочитання, не те що перечитування. Але абсолютно те саме стосується фентезі та ромкомів. Ви можете сказати, і маєте на це повне право. Та чого ж ти сердишся, це просто думка кількох блогерок, які не люблять цей жанр. А ось і ні.
9 березня відбувся фестиваль «Ковен». Туди ходила моя подруга і розповіла про те, як він пройшов. Віка, якщо ти це зараз чуєш, помахай мені ручкою. Загалом все було круто. Було багато цікавих лекцій, якщо ігнорувати хлопаків, які щось вигукували з натовпу і перебивали лекторок. Також були виступи гуртів і продавався прикольний мерч. А ще на Ковені провели буккросинг. І ось це найцікавіше. Головною умовою було принести книгу, написану жінкою або про жінок. Але заборонялося приносити бульварну літературу та детективи. Дуже приємно, що детективи не зарахували до бульварної літератури, але по суті прирівняли до неї. І що це взагалі таке бульварщина? Точного поняття в інтернеті я не знайшла. Як на мене, бульварщина – це літературознавчий матюк, який колись використовували на позначення низькоякісної масової літератури в поганому виданні. Проте зараз майже всі книги видають дуже гарно. Я взагалі пишаюсь сучасним книговиданням. Цікаві твори, розкішні обкладинки, приємний папір і читабельний шрифт. А ось який текст можна назвати низькоякісним? А хто знає? Є книги з не до кінця продуманим сюжетом, логічними помилками та непереконливими персонажами. Але визначати, які книги можна зарахувати до бульварної літератури, мають критики або принаймні досвідчені читачі й читачки. І то це може бути дуже суб'єктивною думкою. Годі вже казати про організатора Ковену, які незрозуміло чого хочуть, та незрозуміло, які книжки приймуть на буккросинг. От уявіть, ви взяли стопку наукової фантастики про жінок і для жінок, а брати їх відмовились, тому що це бульварщина. І ви маєте або повертатися додому, або весь день таскатися зі своєю стопкою книжок. Моя подруга збиралася принести книгу в жанрі романтичного фентезі, головною героїнею якої була сильна жінка, і авторка теж жінка. Довго вагалася і вирішила не відносити її на буккросинг. А тепер вишенька на торті. Всього принесли тільки 17 книжок. Маса відвідувачок, але книжок було всього 17. 17! Я впевнена в тому, що їх могло бути значно більше, якби не це дурнувате обмеження. Та навіть із обмеженням могли б прямо написати, які жанри приносити заборонено, а не завуальовувати їх під бульварщиною. Чим погана книга, яку хотіла принести моя подруга? Тим, що це фентезі, а отже низький жанр негідної еліти? Тим, що там є та нещасна любовна лінія, яка й так присутня в сучасній та класичній прозі. До речі, серед тих 17 книг були романи сестер Бронте, ті самі любовні романи, які за гірших обставин могли б назвати бульварщиною із 200-літньою витримкою. Але ж це класика. А ось твори Агати Крісті, які теж належать до класики, чомусь проносити не можна було, тому що це детективи.
Я не свята і теж люблю не всі жанри, але я не розповсюджую думку про те, який жанр заслуговує на тверду палітурку, а який ні. В ідеалі було б давати людям вибір купувати книгу з твердою чи м'якою палітуркою. Можливо, колись людство до цього прийде, але поки цього не сталося, просто дайте людям спокійно читати, перечитувати та колекціонувати детективи в тому виданні, яке їм подобається. У мене все. Відео вийшло агресивним, але в мене накипіло. І ситуація з Ковеном стала останньою краплею. Це ж треба додуматися вирішувати, що є гідною феміністичною фестивалю літературою, а що ні. Просто смішно. Такі погляди на літературу я вважаю застарілими та снобістськими. Вони принижують читачок, які люблять цю саму бульварщину та детективи, і змушують сумніватися у своєму літературному смаку. Це ненормально. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Діліться в коментарях своєю думкою стосовно поділу літератури на елітарну та бульварну. Розкажіть, чи брали колись участь у буккросингах і чи хотіли б спробувати. А також скажіть, будь ласка, що думаєте про м'які та тверді палітурки. Буду вдячна. І якщо впізнаєте персонажку, яку малюю, отримаєте нічого. <laughs> Але буде все одно круто. До наступного відео.